Замовники перебирали різні варіанти на вторинному ринку, різні варіанти марок моделі, різні варіанти взагалі вже обраних моделей по факту, і нічого не змогли знайти того, що б їх влаштувало. Це автівка, якої не було на нашому каналі ще до цього. І я не впевнений, що ще колись буде. Скільки ж часу зайняв весь цей проект, скільки часу чекали на авто своєї мрії, на таку мріяну автівку замовники. У салоні, друзі, ми з вами маємо саме те, заради чого було придбано цей автомобіль. Люди бажали саме це, не будь-яку автівку, а саме те, що їм було омріяно. Показали тільки невеличку частку усього того лакшері, усього того фула, що запхнули оце неймовірне шикарне авто. Можливо, таке. Побачив та зрозумів. Оце саме воно, оце і є моя автівка. Особливості кузовного ремонту, коли треба тягнути великий об'єм. Та скільки часу взагалі замовники згодні витратити на авто своєї мрії? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами незвичайний фінал незвичайного авто з Сполучених Штатів до України. Це автівка, якої не було на нашому каналі ще до цього. І я не впевнений, що ще колись буде. Це в нас Infiniti к'ю ікс п'ятдесят дві тисячі двадцять третього модельного року. Не просто в максимальній, а швидше за все в майже індивідуальній комплектації Autograph або автограф. Ну що, ідемо розбиратися, що це взагалі за такий красень, і чи є в ньому взагалі щось індивідуальне, цікаве, та що це за такий проект незвичайний. Поїхали розбиратися. І так, друзі, спочатку, як завжди, коротенько, що це взагалі за такий проект та наші замовники, та звідки вони взагалі взялися? А замовники – це наші постійні клієнти, постій, постійні замовники Ірина та Олександр з міста Вінниця. Нагадаю, ми у Харкові, замовники у Вінниці, вони довіряють нам робити вже другий їх проект. Так що велика вам дяка, що довірили, і сподіваюся, що ми виконали все, що вам обіцяли, що ви будете задоволені як і першою автівкою, так і цим красенням. А до речі, перша автівка в нас була Audi к'ю п'ять, яку е, нам замовили, ми її придбали ще до війни, але доводити цей проєкт до ладу довелося вже під час повноцінної війни. І коли е, замовники отримали цю автівку, до речі, вони не приїжджали до Харкова, автівка їм приїхала до Вінниці, ми зробили їм доставку тоді, все. Ми таке теж робимо. Е, Замовники були цілком задоволені і часом на проект, незважаючи на всі особливі обставини початкового періоду початку війни, і е, якістю ремонту, і, звісно, бюджетом, бо він цілковито співпадав те, що ми пропонували, те, що ми прораховували і обіцяли спочатку, з тим, що у замовників вийшло по кінцю. І вже за декілька місяців, ем, восени дві тисячі двадцять другого року, е, замовники до нас зателефонували і кажуть, що дякуємо вам за Ауді, все чудово, їздимо, насолоджуємося, в нас є мрія, є мета придбати друге авто у родину, але цим авто, швидше за все, має бути якийсь або купешка, або якесь напівспортивне авто, що можете порадити, але ми не бажаємо чекати багато місяців, щоб вона поїхала зі Штатів, і ремонтувати і таке інше. Є у вас щось по наявності або, можливо, щось у дорозі, щоб це було швидко. На жаль, такого варіанту в нас не було ні по наявності, ні у дорозі. І Ірина з Олександром пішли шукати варіанти на наш вторинний ринок. Так ось, перш ніж замовники пішли шукати варіанти на вторинному ринку, я їм запропонував самим собі відповісти, а навіщо їм взагалі нужна друга автівка? Не з тою метою, а чи купувати її чи ні, а з-, для якої мети, для яких умов використання? Бо питання було, ми бажаємо напівспортивне, ми бажаємо якусь купешечку, і це, е, швидше за все, авто з низьким кліренсом. І перше запитання, яке я поставив, це а в які будуть умови використання? І коли замовники почали самі розмірковувати, що в них є і варіанти підземних паркінгів, і варіанти паркування біля офісів з високим бордюром, і така автівка з низьким кліренсом, з низькими бамперами, вона буде не дуже зручна в використанні, і швидше за все це будуть певні клопіт, певні проблеми. Тоді замовники сказали, так, дякуємо, ми пішли міркувати. І це міркування затягнулося майже на півроку, аж до початку квітня дві тисячі двадцять третього. Замовники перебирали різні варіанти на вторинному ринку, різні варіанти марок моделі, різні варіанти взагалі вже обраних моделей по факту, і нічого не змогли знайти того, що б їх влаштувало. А пройшло вже півроку. Пам'ятаєте, що спочатку замовники не бажали довго чекати. Ну що ж насталося далі? І що ж в нас сталося на початку квітня? На початку квітня замовники, м'яко кажучи, задовбалися вже шукати щось на внутрішньому ринку. Вони зрозуміли, що під їх вимоги вони просто цього не знайдуть, або це будуть шалені гроші. До речі, ми до цього дійдемо наприкінці цього відео. І вирішили замовити там На початку квітня саме таке авто. Але питання було не просто Infiniti Q X п'ятдесят, не просто на повному приводі та двадцять другого — двадцять третього року. А питання було, ми бажаємо максимально наворочену автівку з максимально можливими комплектаціями. І в нас пішло разом з замовниками, разом з нашими менеджерами ще три з половиною місяці на те, щоб придбати саме це авто. І ми його, його придбали лише у середині літа дві тисячі двадцять третього року. До речі, а що ж ми таке придбали, що замовник, коли побачив цю автівку, Олександр сказав, так, ось це моє. Оці варіанти, що ми до цього шукали, підбирали, грали, були цікаві, але не то. А ось це так, оце саме та автівка, яку я хочу придбати. І що ж ми придбали замовнику на аукціоні за вісімнадцять тисяч двісті доларів. Ідемо розбиратися. Це в нас Infiniti Q X п'ятдесят, комплектація Autograph или автограф. Кому як подобається більше, англійською, українською. Коли підходиш до автівки, спочатку те, що бросається в око, це дуже сучасний, але ставши вже таким класичним корпоративний дизайн Infiniti, який є дуже впізнавальним на усіх сучасних моделях, які е, на даний момент стоять на контейнері, на конвейері Infiniti. Далі. Адаптивна Full L E D оптика. Зараз ми вам не покажемо, що вона може, але вночі це щось надзвичайне. І коли підходиш до автівки збоку, особливо вночі, та або з, без ключового доступу, або з пульту відчиняєш автівку, то перше, що робиться, це в нас відчиняються дзеркала. А далі ми цього знов-таки з вами зараз не побачимо, зараз у нас світло. У нас іде, ми, ну, спробуємо вам вставити фото вночі, коли йде підсвітка дверних ручок, підсвітка днища, та під ногами біля дверей вас вітає логотип Infiniti. Ну що ж ми маємо у салоні? У салоні, друзі, ми з вами маємо саме те, заради чого і було придбано цей автомобіль. Бо назвати його стандартним, заурядним чи будь-який інший епітет, окрім чудового, вишуканого та з індивідуальною комплектацією, в мене навіть язик не ворухнеться. І так, що ми бачимо, коли сідаємо у салон? Я навіть усі опції зараз не встигну перерахувати, відео не хватить. Це Просто ексклюзивне, шикарніше сидіння з чудовою боковою підтримкою, комбіновані шкіра та алькантара з прострочкою, з вентиляцією передніх сидінь та підігрів передніх і задніх сидінь. Звісно, що у нас двозонний клімат-контроль, музика, Bose, пам'ять сидінь, проекція на лобове скло. На автівці вже додатково встановлений регістратор, це замовники самі придбали та нам відправили поштою, ми вже встановили, він вмикається разом з запуском двигуна, все це вже інтегровано. Ну що, запускаємо автівку завдяки кнопці старт-стоп. Звісно, все у нас іде без ключа. І дивимось, а що ж ми з вами маємо. І так, у нас на автівці три монітори, три дисплеї. Перший основний в нас іде на панелі приладів, відображає інформацію з бортового комп'ютера, який, звісно, ми можемо з вами встановлювати те, що нам треба. Тут просто безліч функцій, безліч опцій. Посередині верхній у нас відображає мапу з навігації та функції камери триста шістдесят градусів. До речі, цю камеру можливо регулювати за необхідністю з, в різних режимах. Далі, нижній монітор у нас відповідає за усі інші функції, ну і, звісно, за Apple CarPlay, Android CarPlay, все це можна підключити до автівки. І так, а функцій додаткових тут просто безліч. У нас іде, звісно, з вами і датчики сліпих зон по зеркалах, і камери триста шістдесят, яка, яка виводиться на центральну консоль. Відкриття кришки багажника як з пульта, так і з кнопки на панелі приладів, так і з ноги. Дистроник, адаптивний круїз-контроль, великий панорамний дах на всю стелю разом з люком, електрорегулювання керма, розпознав... датчики розпознавання дорожніх знаків, утримання в полосі або контроль у полосі, курсова устойчивість, або її ще називають антизанос, підкормові лепестки, які теж полюбляють велика кількість водіїв, перемикання різних режимів їзди, перемикання різних режимів руху, навіть шторки на задніх вікнах. Ну і в додаток до всього цього, уся, уся ця красота стоїть на нестандартних дев'ятнадцятидюймових дисках, колесах.
Так, позаду місця більш ніж вдосталь, особливо коли і, і доволі зручно тут, а особливо коли відчинена панорама, то огляд взагалі чудовий. Що стосується спинок задніх сидінь, вони мають регульований нахил, тобто саму спинку я можу і відкинути, і можу виставити так, як мені зручно сидіти. Це теж дуже-дуже добре. А це, як я казав, вже оті самі бокові шторки. Йдемо далі. Ось, друзі, ми вам показали тільки невеличку частку усього того лакшері, усього того фула, що запхнули оце неймовірне, неймовірне шикарне авто. І так, а що ж з ним взагалі було? Давайте нагадаємо ще раз, що це в нас Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі двадцять третього модельного року, а по шилдику по факту одинадцятий місяць дві тисячі двадцять другого. п'ятдесятка на повному приводі, дволітровий двигун. Придбали ми цю автівку, я нагадую, за вісімнадцять тисяч двісті доларів. Ми розказали, що ми придбали, а тепер йдемо з яким ударом. По-перше, пошкодження в нас були mechanical. Щось незрозуміло було таке, да? По-друге, в нас було доволі потужний удар позаду. Причому удар, який ми спочатку розуміли, особливо в додатку Mechanical, що ем, будуть якісь е, сховані, приховані пошкодження. І так, що ми мали? По Mechanical трохи забігаємо вперед, автівка приїхала з, е, без сабвуфера та з відрізаним заднім глушаком. Чому так, не зрозуміло, але це було саме так. Просто його від, відчекрижили. Та в неї взагалі був геть сухий бак. Все. Більше, що ще тут можна бути, хоч якось віднести до Mechanical, ми не знаємо, це не зрозуміло. Ніяких додаткових пошкоджень ми тут не знайшли. Далі. По кузову. Основні питання, які в нас були, це по кузову. Це заднє крило або чвертка. По суті, якщо б ви звернулися б замовники самотужки, або ви, ви звернулися майже на будь-яке профільне СТО, вам би сказали, що треба замінювати задню праву чвертку, її треба резати. Але щоб і зекономити бюджет власникам, і для того, щоб, звісно ж, зберегти цілісність автівки, щоб її не різати та не варювати щось нове, наші майстри на одному з наших партнерських СТО змогли це врятувати, змогли це витягнути, це крило чи чвертку.
Е, основні питання, ну, звідти тягнулося в першу чергу це крило та лонжерон, задній правий. Основні були питання, що такий м, ремонт, витягування, його неможливо робити швидко. Точніше, це можна робити, але це буде неякісно, і потім метал, як ота пружина, він спрацює в зворотний бік, він просто зіграє, і автівку просто навіть перекосить. Це, ну, це буде геть не, геть не те, що треба. Для того, щоб якісно та, це витягнути, це треба час, щоб автівка стояла під напругою, щоб її по, по, по трохи, потрохи, по міліметрику по, її витягували і ставили на, на своє місце, бо удар по внутрішніх конструкціях дійшов майже до середини задньої правої двері. Ну, все це змогли витягнути. Ви бачите, як воно зараз все зачиняється, взагалі, все в зазорах. Хлопці просто неймовірну роботу зробили. І так, у нас тягнули, як я вже казав, заднє праве крило. У нас була замінена кришка багажника, задній бампер, звісно, разом з е, підсилювачем. Була замінена маса пластикових запчастин по е, заду автомобіля. Багато чого з ним прийшло, але багато чого треба було ще е, докупляти. Всі авті... запчастини, які використовувались на цій автівці, це були вживаний оригінал. Нічого китайського сюди не ставили. Далі, по м, безпеці. Вся безпека геть ціла, і подушки, і ремені, все ціло, але датчики удару позаду зшили в пам'ять, краш-тест, і треба було його перепрошити безпосередньо блок безпеки. Все. Все інше геть ціле. По ремонту треба було відновити антенну, яка сидить за бампером та відповідає за відчинення кришки багажника з ноги. Е, далі, по ремонту теж, крім того, що ми з вами вже говорили, треба було відновити салазки водійського крісла. Швидше за все, людина, яка керувала цією автівкою, була дуже важка, і під час зіткнення вона своєю вагою просто якось так трапилося, що вона умудрилася зігнути салазки водійського крісла, і так треба було їх відновити, але це теж треба знати як. Справилися, зробили, все працює, все чудово. Також по задній частині була рихтовка задньої панелі та полика багажника. Все. Начебто звучить небагато, але часу це зайняло суто із-за того, що треба було повільно, поступово все це витягувати. Часу зайняло дуже-дуже багато. І це відповідь на, на питання, які особливості от такого кузовного ремонту, який, звісно, тягне з собою витягування кузова з якогось пошкодження. І так, з цим ми розібралися. Це нас зайняло основне, основний час по ремонту. До речі, проект Загалом, наприкінці скажемо, скільки взагалі часу зайняв цей проєкт. Далі, по е, перефарбуванню. Е, на цій автівці використовується багатошарова, ну, багатокомпонентна краска, як, яку дуже складно використовувати, дуже складно і якісно е, пофарбувати автівку. І далеко не всі автомаляри взагалі можуть за це братися і згідні за це братися, щоб це зробити якісно. Ну, а як зробили, ви можете побачити самотужки. Так що ж тут взагалі фарбувалося? Звісно, кришка багажника, так звана ляда, задній бампер, задня панель, полік багажника, обидва задні крила з роздувкою на задні двері. Все, оце те, що було пофарбовано по цій автівці. Ну і, звісно ж, повна хімчистка салону та поліровка автівки. Це те, що в нас робилося. Ну а тепер саме фінальне, що в нас іде по цій автівці, це скільки ж часу зайняв весь цей проект, скільки часу чекали на авто своєї мрії, на таку мріяну автівку замовники, та що в нас по фіналу бюджету та порівняння з внутрішнім ринком. І так, по часу, як я казав, замовники вперше взагалі звернулися до нас восени дві тисячі двадцять другого. Потім півроку шукали щось, те, що може їх зацікавити на нашому внутрішньому ринку. Потім ми ще три місяці шукали саме таку комплектацію на аукціоні в Штатах. І поки вона приїхала в Україну, до речі, приїхала автівка е- в нас в Україну вже, звісно, восени дві тисячі двадцять третього, а під ключ на номери автівка повністю стала наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого. І от сьогодні ми знімаємо, в нас сьогодні з вами перше березня дві тисячі двадцять четвертого року ми знімаємо це відео. Тобто, умовно кажучи, можна сказати, що повністю під ключ з усім і вся від часу, як замовники дали відмашку по цьому проєкту, пройшло одинадцять місяців. А якщо рахувати з етапу, коли було перше звернення, то майже півтора роки. Оцей час, який було потрібно на саме таке омріяне авто. Бо люди бажали саме це, не будь-яку автівку, а саме те, що їм було омріяно. Я вважаю, що це чудово, коли дійсно у людей є, у замовників є мета, і вони, незважаючи на будь-які перешкоди, на будь-які витрати часу, йдуть впевнено до своєї мети. Тепер по грошах. Як я вже сказав, придбали ми цю автівку за вісімнадцять тисяч двісті доларів. До речі, ще раз нагадаю, на одометрі лише п'ять тисяч двісті миль, майже нове авто. І коли ми її придбали, їй було всього півроку цій автівці.
Під ключ на номерах з усім і вся автівка вийшла сорок дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. До речі, я хочу сказати, що коли ми її м, планували грати, коли ми планували її купляти, ми з замовниками рахували, що в нас усі витрати з ремонтом, з усім можуть бути приблизно десь сорок три і п'ять і навіть трохи більше. Вклалися сорок дві двісті п'ятдесят. Тобто ми більш ніж на тисячу вклалися дешевше, ніж з замовниками взагалі прогнозували бюджет по цій автівці. Декілька з вас можу сказати, що дехто з вас, що та це шалені гроші, що за такі гроші можна було придбати автівки в Україні. Звісно, і якщо ви відкриєте зараз авторія, ви можете побачити там лоти і по сорок тисяч, і по тридцять дев'ять, і навіть е, за тридцять шість, за тридцять чотири можна щось знайти. Infiniti к'ю ікс п'ятдесят на повному приводі двадцять другого — двадцять третього року. Так, можна знайти, але, по-перше, там будуть автівки з чималими пошкодженнями, просто, як то кажуть, в м'ясо. По-друге, там не буде жодної з такої комплектації, я спеціально перевіряв, жодної автівки, навіть близько такої комплектації нема. І спеціально перед зйомкою цього відео ми зателефонували одному з дилерів Infiniti в Україні, представились потенційними замовниками і поцікавились, а чи є в них в наявності ось такий автомобіль Infiniti к'ю ікс п'ятдесят та комплектація Autograph. І як ви вважаєте, що вони нам відповіли? А відповіли нам, що остання автівка у такій комплектації до них надходила наприкінці двадцять першого року, продали її у січні двадцять другого, тобто з надходження пройшло вже майже два з половиною роки. На цей час такі автівки не надходять. В наявності їх, звісно, що нема. Запит у офіційних дилерів саме на таку комплектацію є, але придбати нічого вони не можуть, отримати вони нічого під замовлення не можуть і навіть не можуть назвати приблизну ціну. Іде запит, ну от, якщо порівнювати з ціною, яка була наприкінці двадцять першого, початку двадцять другого року, скільки ви можете сказати? Звісно, що був інший курс долара. Менеджер рахував, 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 ну каже, приблизно на сьогодні ось така автівка вам би обійшлася нова з салону у шістдесят п'ять тисяч доларів. Це приблизно. І це ще без урахування п'яти відсотків пенсійного фонду. Якось так. А це в нас автівка з пробігом в п'ять тисяч двісті міль обійшлася сорок дві двісті п'ятдесят. Ось тепер, друзі, рахуйте самі. Це вигідна покупка чи невигідна? І воно того стоїло чи не стоїло? А відповідь кожен дасть для себе сам. А моя відповідь така. Ви, звісно, розумієте, що навіть не усі автівки, що ми привозимо, попадають на відео. Привозимо ми їх набагато більше, в рази більше.
І безліч за сім років я безліч автівок бачив. Ну, і набагато дорожчі автівки, і навіть автівки, які коштували набагато більше ста тисяч доларів під ключ замовнику. Жодна з них в мене не викликала таку бурю позитивних емоцій, як ця Infiniti саме у такій комплектації. Бо це дійсно ота автівка, якою хочеться володіти, якою хочеться керувати, якою хочеться мати у собі у гаражі або на парковці, і кожного дня сідати саме в таке авто. Ну все, на цьому будемо завершувати наше відео. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків. Ну вам нагадаю, що, звісно, з вас, друзі, підписка на канал, натискання на дзвіночок, лайки. Ну для тих, хто бажає триматися у курсі, хто бажає, можливо, подивитися собі автівки з Китаю або зі Сполучених Штатів, нагадаю, що в нас є дві окремі групи Viber та Telegram каналів. Окрема пара Viber та Telegram присвячена темі вживаних авто з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну все. А на цьому все. Далі буде. Все буде Україна.